В пупирці взяв мастирку, в мусорному пакеті взяв прикормку вчорашню. Взагалі бомба, вчора навіть нічого не клювало на то. А ну, кульки ліпиться. О, ліпиться, йо-моє. Де ми будемо ловити? А сюди во. Опа! Ну реально так пахне якимось тортом. Пам'ятаєте, я казав, що грав вудочку? Дивіться, який я ремонт зробив. Просто відпаяв того тюльпанчика. Пружинка тут вже підготовлена. Проварена, все як має бути. Пружинки тут йдуть якісні з нержавійки, з двох кінців пропаяні. Відправляли відео, не забудуся, прикріплю, яких карпів ловили. Ну це було в районі десь поза три кіло. Вже покльовочка. Я ще не встиг, бляха, розкласти вудочки, розказував тут, а вже от карасик клюнув маленький. Мені вже подобається. Тому що п'ять хвилин на рибалці, я вже з рибою. Такі космічні ландшафти. Отаку прев'юшку зроблю. А тут отакого карпа вставлю. І напишу: карпи рвали леску, що дурні. Ми сьогодні наблюдаємо, як в дикій природі веде себе велосипедус звичайнікус. Його середа обітання в основному це ставки. Ох ти я! Воу, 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 воу. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Блін, я сачка не взяв. Ну як вам кормачок? Блін! Муа! Ух ти шо! М'ясо! Ну це вещь! Красавчик! Як чітко взяв за нижню губу. Капець. Хто сумнівався за кормачок? Я не сумнівався. Таке мале! Куди хоче веде. Посрати, що його тягну сюди. Він собі вбік. Я фрикціон пустив, вудочки недорогі. А він тако там почав пригати. Тут, бляха, з фокусировку забувся. Та вже рибалка вдалася. До речі, якраз так справдилося, карпи рвуть леску. <laughs> Не думайте, що я такого, а, а, такому мелу, то не мело, то для мене вещь. Тим більше на такі оснастки саморобні. Дивіться, яка луска, це не дзеркальний карп. До останнього думав, що якась гадюка. А то водоросль. Тягну, думаю, як її буду відчіпляти, що я її буду робити. Думаю, зараз тако візьму трапіка лупану, та й якось з ногою зніму. Я думаю, зараз вкусає, на холєру мені здалося. Називається «Страха очі великі». То що таке? То капець. Але вулік. <laughs> Я думав, що якийсь карпуша невеликий. Але пер, люди добрі. От через то я люблю ту маленьку вудочку, метр вісімдесят. Вплоть до маленької такої рибки, ти її відчуваєш ту боротьбу. Той самий тест, ті самі вудочки, тільки два сімдесят, вже не то. Трошки більшечки.
Трошки більшечки карась. Що й пузун. Тьфу! Водорослями мені напукав. А не пора лі нам підкріпитися? Доброго ранку, ранок суперовий, погода суперова. Пташки співають. Вода смердить рибою. Гарно виставив ракурс, то все тільки знімати, перестало клювати. Опа. О, а там рибка. Ой, йолки-палки. Чуть не впав. Була рибка. Бо я підсічку зробив і випригнув. Карасик. Десь дригнув, аж пукнув, гороху наївся. Да, була рибка, втекла. Хробачки є. На поплавчанку щось не бере, пробую кормачки. Давайте дамо назву тим моїм вудочкам. Хто як придумає найцікавіше, відправлю безплатно кормачок. Карасик. Карасик. Самий сок, самий смак. Юху! Ау! Блін. То відділувався був би, ні, є, зловив. Якщо не клює на одну, треба в інше місце закинути. А якщо не клює на всі три, значить кльова сьогодні не буде. Буде, але дуже рідко. Давай теж виїжджай на рибалку. Якщо ти маєш мої кормачки, прислай, яку рибу ти зловив на них. Потрібні такі кормачки, пишіть мені.